Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про справжню знахідку для кожного садівника – однорічні рослини-самосійки. Це найбільш бюджетний і найменш клопіткий підхід до садівництва, який підійде для створення саду в природному стилі, котеджного саду або просто для тих, хто любить приємні сюрпризи кожної весни. Це ті чудові квіти, які дарують нам подвійну радість. Спочатку милують око протягом сезону, а потім самі висівають насіння, щоб наступного року знову прикрасити наш сад. Це дозволяє економити час та кошти. Насіння не доведеться купувати щороку, а нові сходи з'являються без додаткових зусиль. Крім того, такі рослини додають саду приємної спонтанності. Квіти часто проростають у неочікуваних місцях, утворюючи мальовничі композиції, які складно спланувати заздалегідь. Водночас у самосійок є і свої нюанси. Вони не завжди проростають там, де було б зручно, іноді з'являються надто густо, і тоді доводиться проріджувати сходи. Також багато з них починають цвісти пізніше, ніж ті, що вирощені з розсади. І ще одна річ – вони не завжди передбачувані. Одного року може бути дуже багато сходів, іншого – зовсім мало. Найбільша складність для початківців – навчитися розрізняти сходи квітів від бур'янів. Але з досвідом це стає простіше. Сьогодні ми розглянемо найкращі однорічні рослини-самосійки, які надійно дають сходи у нашому кліматі. Поділимося секретами їх вирощування та покажемо, як використовувати їх у різних куточках саду. І наш перший герой – це неймовірно елегантна квітка, яка відома під назвою сокирки садові або сокирки Аякса. Вони мають стрункі вертикальні суцвіття та ніжне ажурне листя. Вони приносять у сад відчуття легкості та недбалої сільської елегантності. А які тут кольори? Від насичених фіолетових і королівських синіх відтінків до чистих рожевих і білих. Але головна перевага сокирок у тому, що вони дають одні з найщедріших самосівів у саду. Фактично вам потрібно лише один раз купити насіння, а далі ці працьовиті квіти робитимуть усе самі. Вони розсипають насіння восени, воно загартовується під снігом і проростає дуже рано навесні, створюючи нові, міцні загартовані рослини. Звичайно, ці квіти можуть з'явитися там, де ви їх не чекаєте. Але якщо вони з'явилися не там, де треба, жодних проблем, їх можна легко прорідити. Пам'ятайте лише про кілька простих правил. Сокирки люблять сонце і не люблять жирного ґрунту та пересадки. Сійте їх одразу у ґрунт на постійне місце, і вони віддячать вам пишним цвітінням. Їх можна сіяти в ґрунт у травні для отримання квітів у тому ж році, або під зиму. Завдяки здатності до самовисіву вони створюють ефект дикого лугу і особливо вражають, коли ростуть великими групами. Сокирки також популярні як квіти для зрізки, адже вони можуть стояти у воді понад тиждень.
Якщо сокирки були уособленням легкої елегантності, то наступна квітка – це чиста, життєрадісна енергія, що розливається по саду до самих морозів. Це сонячні та невтомні нагідки, або календула. Ця рослина – справжнє сонце на ніжці. Її яскраво-помаранчеві та жовті суцвіття не лише прикрашають ділянку, але й мають багату історію як лікарська рослина, яку ще наші бабусі використовували у народній медицині. Календула – це символ оптимізму, і на відміну від багатьох примхливих квітів, вона невтомна і невибаглива. У контексті самосіву нагідки це просто скарб. Їхнє велике зігнуте насіння легко впізнати та зібрати, але найкраще просто дозволити йому впасти на землю. Воно з легкістю перезимовує, і навесні щойно ґрунт трохи прогріється, проростає, формуючи нові міцні кущики. У вирощуванні календула пробачає майже все. Вона не вимагає суперродючого ґрунту і чудово почувається навіть на бідних ґрунтах. Просто дайте їй побільше сонця, і вона віддячить вам цвітінням, яке триватиме безперервно, аж поки не вдарить сильний мороз. Але це не лише квітка для милування, вона має чудову подвійну роль у саду. Її часто використовують як рослину компаньйона, адже вона допомагає відлякувати деяких шкідників від овочів. І, звісно, не забувайте, що її пелюстки можна вживати у їжу. Вони зможуть додати яскраву нотку вашим літнім салатам. Якщо нагідки – це про життєрадісність, то клеома, яку ще називають павукова квітка, приносить у сад справжню екзотику. З її високими міцними стеблами та незвичайними суцвіттями, з яких визирають довгі тичинки, клеома виглядає як екзотичний гість із тропіків. Вона створює вертикальний об'єм і повітряну хмару рожевих, пурпурових чи білих квітів. Клеома – одна із найбільш наполегливих самосійних рослин. Вона розмножується настільки охоче, що може з'явитися у найбільш несподіваних куточках саду. На відміну від дрібного насіння сокирок, насіння клеоми утворюється в довгих тонких стручках, які легко розкриваються і розкидають його навколо. У догляді ця павукова красуня дуже невибаглива. Вона просто обожнює спеку і чудово переносить посуху, процвітаючи тоді, коли інші рослини вже втомилися від літнього сонця. Сійте її прямо в ґрунт навесні, і вона швидко наростить свій об'єм, не вимагаючи особливого догляду чи підгодівлі. Клеома підходить для посадки в центрі клумби або на задньому плані квітника як фон для нижчих рослин. Вона додасть посадкам фактури та об'єму, а її квіти стануть справжнім магнітом для бджіл та метеликів.
Якщо ви шукаєте в саду текстуру і колір, який не в'яне, то ця квітка створена для вас. Це сальвія чубата. А тепер до її секретів. Сальвія чубата – це той випадок, коли вся яскрава краса належить не самій квітці, а її приквіткам. Ці верхні листочки, які і формують той самий чуб, є насичено пурпуровими, рожевими або синіми. На відміну від ніжних пелюсток, які швидко осипаються, ці чубаті приквітки тримають колір неймовірно довго. У контексті самосіву ця рослина дуже передбачувана і надійна. Вона легко відновлюється на тому ж місці щороку. Вона обожнює сонце і чудово почувається на середніх, навіть трохи бідних ґрунтах, що робить її хорошим вибором для легкого невибагливого саду. Ще один бонус сальвії чубатої – це її довговічність поза грядкою. Завдяки своїй структурі її суцвіття чудово сохнуть, зберігаючи інтенсивний колір і форму. Тому, коли ви втомитеся від літнього цвітіння, сміливо зрізайте її для зимових букетів та композицій. Наступна зірка серед рослин самосійок – вербена бонарська. Завдяки своїм довгим, тонким, майже невидимим стеблам вона створює ефект туманних фіолетових хмар. Вона може сягати метра чи півтора у висоту, але світло і ваш погляд легко проходять крізь неї. Саме ця прозорість робить її улюбленицею ландшафтних дизайнерів. Вона додає вертикальної структури, не перевантажуючи композицію. Що стосується самосіву, то вербена бонарська – це справжній чемпіон. Вона так щедро розкидає насіння, що фактично гарантовано повернеться до вас навесні. Варто лише один раз посадити її, і ви матимете надійне джерело фіолетового цвітіння до перших морозів. У догляді вона така ж легка, як і на вигляд. Вона обожнює повне сонце і чудово переносить спеку та посуху. Використовуйте вербену бонарську, щоб згладити переходи між різними частинами квітника, або посадіть її на середньому плані. Завдяки її прозорості ви зможете бачити квіти, що ростуть за нею, а вона сама при цьому забезпечить дивовижний фон. І не забудьте про метеликів, вони просто обожнюють її дрібні, запашні суцвіття, тож ваш сад наповниться життям і рухом. Якщо вербена додає повітря, то ешшольція стелиться по землі яскравим, шовковистим килимом. Її квіти схожі на маленькі келихи, наповнені найяскравішим помаранчевим, жовтим або червоним кольором. Але не менш привабливе її листя. Воно ніжне, різьблене, з витонченим синьо-зеленим відтінком, який створює ідеальний контраст для цих сонячних пелюсток. У самосіві ешшольція – справжній неперевершений чемпіон. Її насіннєві коробочки не просто висипають насіння, а буквально вибухають, розкидаючи його на значну відстань. Завдяки цій веселій звичці ешшольція щороку з'являється в нових місцях, створюючи той самий чарівний, трохи дикий вигляд саду.
Секрет її вирощування дуже простий: чим менше уваги, тим краще. Вона абсолютно не переносить жирного, удобреного ґрунту і не любить надмірний полив. Це ідеальна рослина для кам'янистих садків, сухих схилів або для заповнення простору вздовж доріжок, де більшість квітів просто згоряє на сонці. Її головна вимога – це максимум сонця. Використовуйте ешольцію, щоб додати яскравих низьких акцентів по краю клумби або заповнити будь-яку прогалину. Це та рослина, яка приносить у сад життєрадісні кольори без надмірних зусиль. Наша наступна рослина – справжній символ романтичного котеджного саду. Це ніжна космея двопериста. Якщо ви любите відчуття легкості, невагомості та квіткові хмари, то ця рослина стане вашою улюбленицею. Її прості, схожі на ромашки суцвіття у відтінках білого, рожевого та вишневого приносять у сад відчуття спокою та чистої, невигадливої краси. Вона додає квітнику об'єму, але не створює тяжкості, бо її стебла і листя пропускають сонячне світло. Як самосів, космея є одним із найбільш надійних і, мабуть, найменш проблемних наших героїв. Її продовгувате, гостре насіння розсипається восени, перезимовує, і навесні ви гарантовано знайдете безліч нових, готових до життя рослинок. Щодо вирощування, космея має один важливий секрет, який робить її ідеальною для легкого саду. Вона любить бідний ґрунт. Якщо ви будете її занадто удобрювати, вона почне жирувати, даватиме багато листя, але мало квітів, тому залишайте її там, де ґрунт звичайний. Вона буде щедро квітнути з середини літа і аж до першого сильного морозу. Використовуйте космею для заповнення великих просторів, створення м'якого фону або як чудову зрізку для букетів. Її довгі стебла та легкі квіти ідеальні для наповнення будь-якої оселі романтичним настроєм. На черзі у нас справжня класика – квітка з історією та чудовим ароматом – турецька гвоздика, або, як її ще називають, гвоздика бородата. На відміну від усіх попередніх квітів, турецька гвоздика привертає увагу не стільки висотою, скільки неймовірною щільністю цвітіння. Її квітки зібрані в щільні суцвіття, які можуть похвалитися найрізноманітнішими відтінками – від чисто білих до насичено-бордових. І, звісно, вона має той самий унікальний пряний гвоздичний аромат. Важливо розуміти, що технічно турецька гвоздика – це дворічна рослина. Вона сіється в перший рік, а цвіте на другий. Але тут і криється її перевага як самосійної рослини. Вона сіється настільки щедро і надійно щороку, що ваш сад завжди матиме квітучі екземпляри. Поки старі рослини цвітуть, нові сіянці готуються до цвітіння наступного року. Таким чином ви отримуєте безперервний щорічний килим із квітів.
Турецька гвоздика любить сонце, хоча добре переносить і легку напівтінь, і віддає перевагу нейтральному або навіть трохи лужному ґрунту. Використовуйте її для створення масивних кольорових плям на передньому або середньому плані клумби. Нігела дамаська – це дуже делікатна квітка зі своєрідним шармом. Її ще називають чорнушкою. Її ажурне листя схоже на хмаринку з тонких зелених ниток. А серед цієї зеленої павутинки розкриваються ніжні блакитні, білі чи рожеві квітки. Щойно квітка відцвітає, з'являється дивовижний, схожий на смугастий ліхтарик плід. Він такий незвичайний і декоративний, що його не зрізають. Ці ліхтарики виступають як самостійний елемент декору, ідеальний для висушування. Нігела рослина самостійна і невибаглива. Посіяна один раз, вона потім легко з'являється наступного року сама. Насіння охоче осипається і зимує у ґрунті без жодних проблем. Вирощувати її одне задоволення. Достатньо сонячного місця, легкого ґрунту та мінімального догляду. Нігела не любить пересадок, тому її зазвичай сіють відразу у відкритий ґрунт, навесні або під зиму. Вона швидко сходить, дружньо зацвітає і так само дружно розсипає насіння, щоб повторити свій цикл наступного сезону. Її повітряна зелень чудово виглядає у міксбордерах, у поєднанні з іншими літниками, злаками чи навіть серед овочів, додаючи грядкам декоративності. Портулак великоквітковий – це квітка, яка перетворить найсухіші та найжаркіші куточки вашого саду на яскраві килими кольору. Його махрові та прості квіти, схожі на маленькі трояндочки, мають настільки інтенсивні, майже неонові відтінки, що вони просто спалахують на сонці. Зверніть увагу на його м'ясисте сукулентне листя. Це підказка для садівника. Ця рослина вміє зберігати воду і процвітати там, де інші в'януть. Портулак дає надійний самосів, особливо у тих місцях, які більшість квітів вважає непридатними для життя, у піщаному, сухому ґрунті або навіть між плитками доріжки. Його численне, дрібне насіння опадає і терпляче чекає тепла, щоб прорости. Секрет його успіху – це максимум сонця і мінімум уваги. Портулак потребує повного сонця і дуже не любить перезволоження. Не намагайтеся його підгодовувати або садити в жирний компост. Він найкраще почувається, коли ґрунт бідний і добре дренований. Щоб стимулювати нове цвітіння, можна видаляти відцвілі квіти. Але якщо ви хочете отримати самосів наступного року, залиште частину квітів для дозрівання насіння. Використовуйте портулак для бордюрів або у контейнерах, які стоять на прямому сонці. Це гарантований спосіб мати яскраве безперервне цвітіння протягом літа, навіть у найсуворішу спеку.
Наш наступний гість – кохія, яку часто називають літній кипарис. На відміну від усіх попередніх рослин, які приваблюють нас пелюстками, кохія цінна своєю ідеальною формою і листям. Вона росте у вигляді щільного, пухнастого, майже ідеально сформованого овалу чи піраміди, що робить її чудовою рослиною-солітером або ідеальною для швидкої живої огорожі. Її яскраво-зелена, ніжна на дотик хвоя буде прикрашати ваші квітники протягом усього літа. А коли приходять перші холоди, кохія поступово змінює забарвлення від зеленого до рожевого, потім до яскраво-червоного, а далі до багряно-пурпурового. Щодо самосіву, кохія є однією з найбільш плодовитих рослин. Одна рослина може дати до 15 тисяч насінин за рік. Головне – навчитися контролювати цей процес і використовувати його собі на користь. Якщо ви хочете зберегти кохію в саду, але не дати їй розплодитися надто активно, збирайте частину насіння до того, як воно розсіється. Кохія дуже невибаглива, вона обожнює повне сонце і добре переносить сухість, чудово росте на більшості ґрунтів. Важливо вибирати місця, захищені від сильних вітрів, бо високі рослини можуть нахилятися або навіть ламатися. Це чудова рослина для створення тимчасових живоплотів. Протягом літа вона нагадує акуратно стрижений хвойний кущик, а восени стає яскравим акцентом. Особливо красива в поєднанні з декоративними травами, хризантемами, айстрами, з усім, що підкреслює осінню тематику. А цю квітку колись знали як запеклого ворога фермерів. Це хризантема посівна. Уявіть собі пшеничні поля, залиті золотистим морем цих квітів. Красиво, але для хлібороба це була справжня катастрофа. У Китаї її молоді стебла вживають як овоч, а в Україні вона поступово завойовує серця садівників, які оцінили її невибагливість і яскравість. На відміну від пишних сортів хризантем, ця квітка підкуповує своєю простотою та яскравістю. Її суцвіття – це ідеально сформовані, насичено жовті ромашки з темною серцевиною. Хризантема посівна надзвичайно щедра на самосів. Одна рослина може дати стільки насіння, що наступного року у вас буде цілий луг золотих ромашок. Непотрібні сходи краще видаляти восени або ранньою весною. Вирощувати хризантему посівну дивовижно просто. Вона легко росте з насіння, посіяного прямо в ґрунт на сонячному місці. Висівати її можна під зиму або навесні. Вона може рости на різних ґрунтах – піщаних, суглинистих і навіть важких глинистих. Головне, щоб був хороший дренаж. Може рости в частково затінених місцях, але віддає перевагу сонячним ділянкам. Хризантема посівна чудово підходить для бордюрів, котеджних садів і лучних композицій.
Вона чудово поєднується з іншими самосійними однорічниками, такими як маки та волошки, допомагаючи вам без зусиль створити той самий легкий та природний стиль у вашому саду. Продовжуючи нашу тему самосіву, ми не можемо оминути справжнього майстра вертикального озеленення – чарівну іпомею пурпурову. Іпомея за лічені тижні здатна створити зелену стіну або прикрасити стару огорожу. Її відмінність від усіх попередніх рослин – це її шалена швидкість росту. А кожного ранку вона дарує нам великі, схожі на грамофони квіти. Класична іпомея має глибокі фіолетово-пурпурові квіти з білою серединкою, але є сорти від ніжно-рожевого до майже чорного. Що стосується самосіву, то тут іпомея – справжній неконтрольований ентузіаст. Її насіння має дуже міцну оболонку, завдяки чому воно чудово переносить зиму і проростає навесні, іноді навіть через кілька років. Саме тому вона настільки надійно повертається щосезону, а іноді й з'являється у місцях, де ви її не очікували. Для успішного вирощування іпомея вимагає вертикальної опори, чи то шпалери, чи просто міцної мотузки. І запам'ятайте головне правило: як і багато наших самосівів, вона не любить жирний ґрунт. На бідному ґрунті вона буде щедро квітнути, а на занадто родючому нарощуватиме лише густе листя. У садовому дизайні іпомея – це швидке рішення для вертикального озеленення. Вона швидко заплете альтанку, паркан або арку, створивши затишний зелений куточок. Вона може рости і як ампельна рослина у великих контейнерах, створюючи каскади зелені та квітів. Жоден самосійний сад неможливо уявити без маків. Ці квіти є символом швидкоплинної краси. Їхні ніжні пелюстки можуть жити лише день-два, але вони компенсують це неймовірною кількістю бутонів. Коли їхні ніжні, схожі на зім'ятий шовк пелюстки опадають, на їхньому місці залишаються декоративні насіннєві коробочки, які містять тисячі дрібних насінин. Восени вітер або дощ допомагають їм розсіятись по ґрунту. Якщо вам потрібно зібрати насіння, дочекайтеся, поки коробочки стануть коричневими і почнуть тріскатись. Маки погано переносять пересадку через своє ламке коріння, тому сіяти їх потрібно відразу на постійне місце. Найкращий час для посіву – пізня осінь або рання весна. Вони можуть рости практично на будь-яких ґрунтах, але віддають перевагу легким, добре дренованим і не занадто родючим землям. Сонячне місце – обов'язкова умова для рясного цвітіння. Маки чудово виглядають в групових посадках, добре поєднуються з іншими рослинами, такими як волошки, лаванда та злаки. Альпійський мак може додати автентичності рокаріям та альпінаріям. Деякі декоративні сорти маку можна успішно вирощувати в контейнерах для прикраси терас та патіо.
Ми з вами переконалися, що однорічні рослини-самосійки – це не просто спосіб заощадити час і гроші, це ціла філософія невимушеного садівництва. Головна родзинка цих рослин у їхній легкій непередбачуваності. Із самосійками сад ніколи не буває зовсім однаковим. Так, інколи доведеться трохи підправити цю природну імпровізацію, але саме вона робить квітники живими та неповторними. Бажаю вам легкого садівництва та нескінченного цвітіння. До зустрічі!